Салюти миру Василь Симоненко. В дні травневі, мріями багаті, коли щастя хлюпає з пісень, ми щороку зустрічаєм свято перемоги радісний день. І встають у пам'яті дороги ті, що довелося нам пройти, щоб багряний прапор перемоги над Рейхстагом гордо пронести. І живуть у пам'яті народу його вірні дочки й сини, ті, що не вернулися з походів грізної великої війни.
Їм серцям віками пламеніти на червоних наших прапорах, їм думкам перемагають і жити в наших творчих думах і ділах. Їх життя і промисли високі, котрим не судилось розцвісти, закликають мир ясний і спокій, як зірницю ока берегти. І тому, коли надходить свято, кожен рік у травні навесні, наші грізні бойові гармати салютують миру, не війні.